Урочисте зібрання відбулося у Володарському районному відділі Державної служби надзвичайних ситуацій. Начальник підрозділу Ігор Когут, вітаючи колег зі святом, відзначив їх мужність та високий професіоналізм при виконанні службових обов'язків.
Я пишаюся, що працюю з вами. Я вдячний за цю роботу, що ви робите тут у нас в районі. Дійсно, і надзвичайна ситуація в нас була, в якій спрацювали люди по ліквідації цієї надзвичайної ситуації. І керівництво району, я думаю, оцінить вашу роботу. Всім здоров'я, добра, наснаги, всього самого найкращого.
Голова Володарської районної ради Петро Мусієнко відзначив важливість і необхідність героїчної професії рятівника. У 1986 році під час аварії на Чорнобильській атомній електростанції першими у боротьбу з вогнем на палаючому реакторі вступили пожежники, ціною власного життя приборкавши атомний вогонь. Першими найвищими державними нагородами за ліквідацію аварії на ЧАЕС також були відзначені пожежники. Сьогодні рятівники гідно продовжують славні традиції своїх старших колег. Від імені районної влади Петро Мусієнко нагородив грамотами, подяками та грошовими преміями кращих рятівників Володарщини. За сумлінне виконання професійних обов'язків, організованість, працьовитість, службову дисципліну та з нагоди Дня рятівника відзначені Олександр Корнійчук, Сергій Сіяниця, Віталій Рибченко, Віталій Шевчук, Роман Панасюк, Сергій Корчук, Леонід Якименко, Роман Дяченко, Сергій Леваднюк і Олександр Якобчук. Від Володарської селищної ради рятівників привітала із професійним святом селищний голова Євгенія Короленко. Подяками, грамотами і преміями селищної ради нагороджені Анатолій Барановський, Сергій Прокопенко, Сергій Сіяниця, Анатолій Блащук і Володимир Кириченко. Депутат Володарської районної ради, директор приватного орендного підприємства «Світанок» Леонід Романчук вітав рятівників від імені аграріїв району. Співпраця між сільгоспвиробниками і рятувальниками чи не найбільша в районі. Це і робота, і профілактика, і допомога.
Бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя в сім'ях, на роботі, щоб були тільки чергові, як завжди говорили так, що ваша служба – це найкраще грають в доміно. Так от, щоб ви тільки грали в доміно і без екстрених виїздів. Ще раз скажу, благополуччя вам і всього найкращого.